Привіт, що відбувається в духовному світі? Духовний світ спостерігає за нами і все бачить. І що залежить від мене? Від мене залежить тільки, кому я даю владу у своєму житті. Богу чи ще комусь, дияволу, наприклад, його бісам. І насправді, якщо ми говоримо про світ, то світ впродовж історії воює, веде війну проти Бога, проти Біблії, Слова Божого. Ось, намагається всіляко принизити. Але всім доведеться відповідати перед Богом. Ось тому кожна людина робить вибір. Ось, і насправді люди розуміють, що духовний світ є, і навіть наш пастор розповідав такий випадок, що розмовляв з одним із лікарів, і той втратив свідомість і піднявся над своїм тілом, тобто бачив своє тіло. Тобто навіть люди, які начебто і не вірять в Бога, часто стикаються з духовним світом.